Сьогодні вже субота. Їдемо в Ашан, хочу купити землі і хочу купити о, ще сім'ян. Того, що три вазона, тих чорнобривців на три вазони розкидати буде дуже мало, то вирішила ще швидко досадити якісь інші квітки. І потім вже розкидаю їх на три цих. Головний мій помічник іде. Да, Мишко?
Так, я хочу, мамуля, мішку
Погода класна, так що вихідні починаються непогано. Так, всім привіт. Всі скажуть, де це ти пропала. Ой, ну я пішла, <clears throat> сьогодні так особо нічого не робила, пішла в магазин там. Хотіла купити семена ще досадити, бо дуже мало розсади вийде на три вазона. А в Ашані їх убрали з полиць. Ну, тобто вже все, сказали, не актуально їх продавати. Ну, прийшла, що там, ну, купила продуктів трохи, ось півдня тут поки посуду перемила, бачите. Де поки їсти приготувала. Таке хлопцям. Кому цікаво, покажу. Це крилишки в соєвому соусі з чесничком хлопці дуже люблять. Ну, гречка. А тут малому супчик з тюфтельками. Вже остиває. Ну, так сьогодні якось день і пройшов. По їді. А зараз скільки в нас годин? Боже, навіть не знаю. Зараз подивлюся. Зараз пів восьмої вечора. Ще нічого не їла. Думаю, ну, ввечері в мене філе трошки куриного залишилося. Зовсім трошки. Це, думаю, зробити салат, мабуть, з цим філе. Почекайте. Ну, такі два кусочки. Маленькі. Бачите? І вони тонюсінькі. Це їх в салат, мабуть, покрушу. Огірком, помідором да й поїм. Да і все. На завтра не знаю, гречка, якщо останеться, хлопці, якщо все не з'їдять, то можна буде ще з бурячком і. А так, в принципі. Вес не знаю, я взагалі не розумію, що з цим весом робиться. Я п'ю багато води і, походу, я розумію, що поки жара, ця вода, видно, не, не уходить. Десь вона в мені сидить. Ну, як мені каже мій син, ти набираєш воду, але ти теряєш жир. Дуже в це вірю і дуже на це надіюся, що це буде саме так. Завтра, може, десь з малим поїдемо погуляємо, бо сьогодні реально треба було і постирати, і їсти приготувати, щось поробити вдома. А завтра вже, якщо буде хороша погода, то десь махнемо. Так що всім гарного вечора, тихої спокійної ночі нам всім. На добраніч. До завтра. Па-па.